Ви дивитеся «Вікна», вітаю вас. Кількість хворих в Ізмаїлі зростає. За добу до лікарів із симптомами отруєння звернулось три десятки людей. Місцеві урядники міркують, як прочистити від бацил водогін. Дозу хлору в ньому вже підвищили втричі, але більше не наважуються, бо ж надміру хлорована вода може накоїти ще більшого лиха. Про це дізнаємось від Артема Сорокина. Артеме, тобі слово про ситуацію в Ізмаїлі.
Добрий вечір, Віто. Нова хвиля отруєння значно потужніша, ніж учора цієї доби. До різних медзакладів Ізмаїла доправили 30 нових пацієнтів, 12 серед них – це дітки. На другу хвилю таку потужну тут в Ізмаїлі ніхто не розраховував. І міські урядники, і лікарі напередодні в один голос говорили, ситуація стабілізувалася, епідемії немає, кількість хворих невпинно меншає. І ось сьогодні нові пацієнти. Варто сказати, що лікарні Ізмаїла переповнені. Медики виписують одужалих, аж тут прибувають нові хворі, і симптоми в них набагато страшніші, аніж були до того. Тепер не обмежуються звичайним розладом шлунку та температурою. Мами б'ють на сполох, кажуть, віруси почали вирувати ще потужніше. У тих, кого ушпиталили сьогодні, стан був критичним.
Поносил, тошнило его весь день, температура, слабость. А потом как-то потерял сознание, и пена пошла изо рта. Судорога. Перевели в реанимацию, и потом уже оттуда сюда.
Інфекціоністи, із якими ми спілкувалися, підтверджують, тепер дедалі більше малечі привозять у тяжкому стані. Труднощі лікування у тому, що медики не відразу можуть призначити антибіотик, яким зарадить, бо не знають, напевне, що то за вірус валить дітей з ніг.
Гастроэнтериты, энтериты, кишечная инфекция, пищевая токсикоинфекция. Вот диагноз, который идет при поступлении. В разном состоянии. В состоянии средней тяжести есть тяжелые.
І вже сьогодні міські урядники кажуть, причиною зараження могли бути не тільки фекалії, які потрапили в помпову станцію після злив. Брудна вода туди могла текти навіть зі цвинтарів.
Мы сейчас обследуем все территории кладбищ. Где-то, возможно, были подмыты могильники. Могло быть, которых мы не знаем.
Сьогодні в Ізмаїлі мав би відбутися процес гіперхлорування води. Це коли рівень хлору підвищують аж у 5 разів, аби вбити усі можливі види інфекції. Утім, захід так і не відбувся, а в мешканців Ізмаїла з-під кранів і досі тече вода із 3 видами вірусів. Чому так сталося? Дивіться далі. Міський пляж Ізмаїла. Зранку його вже вдруге весь огороджують червоною стрічкою. Вода заражена, навіть підходити до берега небезпечно, а купатися й поготів. Утім, ізмаїльці перелізли через огорожу та пішли плавати. Купаєтесь?
Да.
Чо купаєтесь?
50 лет купаюсь.
Так а зараз чо купаєтесь? Ви знаєте, що вода заражена?
Она не зараженная. Я проверял.
Купатися заборонено.
И дальше что? У меня нет кишковой палочки и не будет никогда. Я веду здоровый образ жизни.
В пана Віктора черговий заплив Дунаєм, а в міській лікарні чергова навала отруєних пацієнтів. Їх цієї ночі доправили вшестеро більше, аніж учора. Чи вчора ввечері усі говорили про те, що ситуація тут в Ізмаїлі повністю стабілізувалася, що пацієнтів, які нині перебувають в лікарні, вже готують до виписки. Втім, сьогодні на ранок ситуація кардинально змінюється. Сюди привозять 30 нових пацієнтів, а тих, хто нині тут перебуває, не виписують, адже вірус не так просто вбити не тільки у воді, а й в організмі людини. Антибіотики деяким пацієнтам змінюють вже втретє. Ізмаїльці вже на межі відчаю. Шестирічна Віка труїться за 3 дні вже вдруге. Матуся каже, їх виписали вдома. Вона наварила бульйону, а вже за півгодини їх назад до тієї самої лікарні везла швидка.
Боли в пупке, потом все хуже и хуже, как бы. Потом дошло до того, что у нее понос, рвота, потом она вырвала с кровью, и нас отвезли в Дунайскую больницу. Вся вода у нас профильтрованная, прокипяченная, вот она пила, ела все на воде, супчики сплошные на крупах, без мяса.
А у такому знервованому стані пані Галина каже, бо доньці в лікарні не стає ліпше. Лікарі намагаються вбити інфекцію трьома різними препаратами, поки намарно.
Три антибиотика поменяли. Сначала амиксин капали, потом там в Дунайской больнице, потом цефтриаксон вчера, сегодня уже гентамицин. У нее и так микрофлора кишечника ужасная.
Антибіотиками, які здатні здолати віруси, в Ізмаїльській лікарні завалені не тільки склади, а навіть кабінети. Такого Ізмаїльська лікарня не пам'ятає. Подивіться, ось такі об'єми медикаментів поступають до відділення фактично щогодини, аби забезпечити всім необхідним пацієнтів. Тут не тільки розчини для ін'єкцій, тут і потужні антибіотики, які потрібні, аби вбити інфекцію. Інфекціоністи тутешньої лікарні, кажуть, не сплять уже четверту добу. Знервовані та знесилені не менше, ніж мами хворих дітей. У кожного пацієнта виявляють одразу кілька вірусів. Винні в тому, кажуть, самі пацієнти. Адже деякі і досі нехтують їхніми попередженнями не пити води з-під крана.
Причины я не знаю. Кто-то давал сырую воду. Да, они говорят, мы фильтровали эту воду, да, мы это пили. Почему-то взрослые не заболели, они задают нам вопрос, а дети заболели. Да потому что иммунитет у взрослых есть, а у ребенка только вырабатывается.
Ізмаїльці кажуть, з водогону не тільки пити, навіть руки мити бояться. Кажуть, як жити далі, вода й досі заражена. Міські урядники твердять, дозу хлору вже підвищили втричі, але того замало, аби вбити віруси.
В обычный период мы подаем 0,5 мл на литр воды. Это доза, которая рекомендуемая санитарной эпидемиологической службой.
Сейчас мы подняли до 1,4. Он предельно допустимый, является предельно допустимым, безопасным для человека. Но это вот 1,4, это в точке хлорирования. У нас 360 километров сетей в городе Измаиле, 80% изношенности.
А зараз ми знаходимося у тому місці, де усю заразу у воді можна вбити одним махом. Це хлораторна міста Ізмаїл. І саме тут сьогодні мав би розпочатися так званий процес гіперхлоризації. Це коли рівень хлору у воді підвищують у 5 разів, аби вбити усі існуючі види інфекції у воді. Власне, гіперхлоризація так сьогодні не розпочалася, адже жоден із чиновників так і не зміг взяти на себе таку відповідальність, щоб у воді був такий рівень хлору. Міські урядники певні, розрахунки мають бути надточними. 0,1 граму в надлишку може спричинити отруєння хлором. І в Ізмаїлі ніхто рахувати дози хлору не візьметься, бо в них нема таких спеціалістів. Тож просять допомоги в одеських колег, та й там не квапляться. Ну коли, якщо що, процес можна чекати цей?
Нічого ми не знаємо. Це якщо хтось там візьметься, підсчитає нам розрахунок, ми готові навіть завтра це розпочинати.
А поки ніхто не підсчитує, да?
Да.
А поки гіперхлорування не почали, ізмаїльців закликають взагалі не підходити до кранів. Навіть мінімальний контакт зі збудником викликає отруєння. Утім, застереження то не для всіх. Пан Віктор знову йде пірнати в Дунай, в якому санстанція нарахувала 3 різновиди вірусів. З Одещини Артем Сорокін, Дмитро Волошко, програма «Вікна», СТБ.